Я Іван Шмуратко, український фігурист, член збірної команди України, претендент на зимові Олімпійські ігри у дві тисячі двадцять другому році. І так, ось. <laughs> Типовий день розписаний. Я встаю десь о восьмій ранку чи о восьмій тридцять, іноді о дев'ятій. Три будильники, типу, там, на п'ять хвилин відкладаю чи на десять, і виходить на годину. О дев'ятій потрібно вже виїжджати на тренування. сорок шість хвилин до льоту, починаємо розминку. Так. Таких в мене тренувань льодових два. По годині тренування два рази на день, зазвичай, тобто десять годин на тиждень, чотири дні по дві години льоду і два дні по одній годині льоду. У нас, до речі, зараз всі тут ми вчимося в, з універів, якщо то у інфізі. Багато в інфізі, декотрі в Драгоманова, і ось зараз онлайн там проходимо лекції, скоро сесія, тобто так. Я дуже зацікавлений в саморозвитку і у е, навчанні. Я вчусь на тренера, але Інститут фізкультури національний, е, ну, і взагалі система е, української освіти поки що е, залишає бажати кращого, м'яко кажучи. Так. Так, ну що, пігнали на лід. Сьогодні майже нікого не буде. В нас одна ковзанка стандартна олімпійського розміру у Kyiv, і вона для всіх. Для шорт-треку, для фігурного катання і для хокею. І всім потрібно розподілити двадцять чотири години на день. Виходить, що не всім часу Вистачає так, як їм потрібно було б, ідеально було б, якщо б там у фігурного катання була чи були декілька ковзанок, котрі відведені спеціально під фігурне катання, і тоді б було питань набагато менше, і взагалі їх би, може, і не було б. Я відчуваю себе провідним у чоловічому одиночному катанні. Я хотів би, щоб конкуренція росла, і ми тут змагалися на рівних, і вона росте. Ось. Був чемпіоном України минулого року. Я повинен підтвердити це на цьому чемпіонаті, щоб називатися одним з тих, хто їде на Олімпійські ігри. За якийсь час перед виступом, звичайно, треба сконцентруватися. Все, що не треба саме для виступу, з голови просто викинути і суто ось на виступ налаштовуватись. Одне з того, що мене дуже налаштовує на змагання, це українська музика. І я прям відчуваю єдність, супер-мега налаштування, то Океан Ельзи, і Бумбокс, і Антитіла, Сергій Бабкін, і Монатік, і взагалі прям вони мене максимально заряджають.
Зона розминка наступній групі учасників.
Довільна програма – це музика італійського композитора та виконавця Людовіка Ейнауді. Композиція зветься «Нуволь Біанч», «Білі хмари» з італійської. І він написав її, дивлячись у вікно свого будинку, і написав її, дивлячись на білі хмари, які пролітали за вікном. Цю програму ми з хореографом Олексієм Олійником поставили у цьому міжсезонні, і вона про тікучість життя загалом. Для мене фігурне катання – це мистецтво. Я не хочу просто кататись, прагматично виконувати елементи. Для мене програма – це життя, яке я проживаю, чи історія, яку я проживаю. І місія така, щоб це виконувати і щоб до людей проникало глибоко. Ось так. Моя місія у цьому спорті – це додати максимально мистецтва, наскільки я можу. Ні, не наскільки я можу, а максимально. <laughs> Ось.
Ось тут такий. Ми з ним їздимо по турнірах і збираємо історії і емоції. <laughs> Ось.
Допомагає якось?
Та, звичайно, як всі. Ми з ним розмовляємо. Та, <laughs> тобто, гарний друг. Зараз буду дивитися нагородження.
І перше місце посіли Олександра Назарова та Максим Нікітін, Харків. Третє місце посів Кирил Варсак, Kyiv. І за перше місце нагороджується Іван Шмуратко, Kyiv.
Фігурне катання саме в Україні, воно е, людям цікаве, але воно не розвинене для того, щоб люди про нього знали. Якщо подивитись на те, що було там три роки тому і на зараз, зараз по е, технічному контенту, по взагалі атмосфері, в нас вибудовується така дуже, і вибудувалась, дружня і суперкомандна атмосфера, у котрій всі одне одного підтримують. Давайте также на Олимпийских играх две тысячи двадцать шесть фоткаемся на команду. Это был не вопрос. <laughs>